Вихованці Кременчуцького центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» створили триптих найбільшої вириванки в Україні – вісімнадцять квадратних метрів. Сьогодні її представили у читальній залі філії номер два міської публічної бібліотеки. Роботу буде подано на рекорд України, адже вириванки такого масштабу в нашій країні ще не було.
Ця робота зроблена руками дітей нашого закладу «Академія майбутнього» під керівництвом Дмитра Короля, керівника гуртка. І е, ця робота про наше минуле, про наші традиції, а звісно і про наше майбутнє. Бо ми виховуємо, виховуємо у дітей любов до нашої країни, до нашої історії. І всі ми знаємо, що без нашого минулого неможливо майбутнє. Тому сьогодні наше завдання – познайомити всіх наших містян, познайомити взагалі всю нашу Україну з такою творчістю, як вириванка.
Вириванка – це різновид витинанки. Її створюють без різальних інструментів, просто пальцями відриваючи шматочки паперу. Вириванка ще більш рідкісна техніка, ніж витинанка, повністю ручна.
Вириванка, вона дуже схожа на витинанку, але не вирізається папір не ножницями, не ножем, а рветься тільки руками. Кожний край повинен бути обірваний руками. І ні в якому випадку не рівний, не обрізаний. Техніка теж українська народна, але вона майже зникла в Україні. Витинанка, вона більше зараз відроджується, але теж була майже знищена в Україні під час Радянського Союзу. Вириванка менш розповсюджена, але більш традиційна вириванка, вона однокольорна з одного шматка і симетрична. Багатокольорна – це більш сучасна. І витинанка, і вириванка також.
тридцять дітей працювали над витвором мистецтва. Вони із гордістю розповідають про свою роботу, адже створювали її сумлінно та з душею.
Ми сьогодні представили третю частину вириванки. Ми вже ще представляли першу частину та другу частину. Виготовляла цю вириванку учасники позашкільної освіти Академії майбутнього.
Традиційна українська техніка народного мистецтва. Чи складно робити це? Це залежить від елементу, тому що якщо елемент занадто великий, то руки не вистачає і доводиться його якось викручувати, згортати. І дуже маленький також некомфортно рвати.
Я цю роботу робила як искусство. Пальці були дуже чувствительні к цій вириванці. За цього ми робили її, старалися за ці всі три роки. Зробили першу, другу і третю частину.
На третій частині зображені українські символи, українські народні символи і все, що зв'язане з Україною. Мені кінцевий результат дуже подобається, тому що в це було дуже вкладено багато зусиль, і результати виходять дуже гарні.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.